Я, Василь Михайлович, з вашого дозволу відкликаю свою заяву про звільнення з посади міського голови. Дякую.
Думав, думав і передумав. дванадцятого березня у Дубні відбулося друге пленарне засідання сімдесят першої сесії міської ради, на якому депутати повинні були проголосувати за звільнення Миколи Ткачука з посади заступника міського голови Дубна. Та от коли питання оголосили, Микола Ткачук неочікувано заявив, що передумав покидати посаду.
На сьогоднішній день дійсно склалася така ситуація, яка обростає всякими домислами, слухами і, вибачте, різними сплетнями. Тому на тому, щоб поставити крапку, скажу вам, зараз і не на часі. Я вже, судячи із заяв колег, я розумію, який буде результат цього голосування, тому не займається часу, зараз війна в країні. Я, Василь Михайлович, з вашого дозволу відкликаю свою заяву про звільнення з посади міського голови. Дякую.
Таке рішення неабияк здивувало деяких депутатів Дубноради, адже, за їхніми словами, намір Миколи Ткачука піти з посади був категоричним. До слова, у грудні минулого року заступник міського голови оголосив і про вихід із депутатської групи «Єдність», яка повністю підконтрольна Василю Антонюку.
Шановні колеги, на жаль, мій вихід з депутатської групи «Єдність» нічому не навчив деяких брехливих депутатів. Безпідставні звинувачення мене в отриманні хабаря стало крайньою межею в стосунках з особами, які фактично намагаються узурпувати владу в місті Дубно. Далі ви пишете, хто на вас таку заяву подав і тому подібне. На що міський голова апелює: заберіть терміново цю писанину без усяких пояснень, а ви говорите, це не писанина, забирати нічого не буду. Це моя позиція по відношенню до авантюр, це тільки початок, буду боротися з негідниками. Скажіть, будь ласка, то ви будете далі боротися з негідниками на посаді заступника чи ні?
Очевидно, саме такі звинувачення і стали причиною рішення Миколи Ткачука покинути крісло заступника. Опісля невеликих дискусій та обговорень міський голова запропонував зняти питання щодо звільнення Ткачука з порядку денного.
сімнадцять. Рішення не прийнято.
Та от зняти питання так і не вдалося, оскільки не вистачило голосів, тож його вирішили перенести на наступне засідання Дубенської міської ради. Втім, як зазначив Василь Антонюк, це уже формальності. Головне, за словами міського голови, це те, що Микола Ткачук лишається на посаді заступника.
Це було непередбачувано, якщо ви бачите, це ж було все в процесі. Я навіть сам не очікував таких, якби, кульбідів, так? Але сталося те, що сталося, Боже мій. Е, людина передумала, людина, в мене до нього зауважень фактично таких великих немає. Е, я задоволений те, що він залишився працювати, відверто. Ті, які думки ходили навколо, це просто Міфічні думки, які нічим не підтверджуються. От і все.
Варто зазначити, раніше у Василя Антонюка було аж три заступники. Згодом, з метою так званої економії коштів, двох звільнили і лишили одного – Миколу Ткачука. Втім, всього за кілька місяців міський голова Дубна вирішив, що потребує іще одного помічника – Михайла Метелюка. Такі зміни в апараті міської ради викликали обурення у деяких депутатів, тож вони запропонували Василю Антонюку також підготувати заяву на звільнення.
І таке риторичне питання. На початку нашої каденції це у нас було три заступника, потім ви заявили, що е, справитися із одним, три забагато, вас не влаштовували ті е, посади. В цьому році вже один не справлявся, ввели е, два заступника. Із них знову там не, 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 незрозумілі ці всі розмови. І е, написана заява, забрана заява. На слідуючий рік ще що буде? Ще, ще три заступника чи ета. Можливо, так як в тому знаменитому анекдоті одеському, що не треба ці ліжка совати, можливо, це керівництво винувате, так що, може, ви напишіть заяву. Дякую.
Василь Антонюк запевнив депутатів, за крісло міського голови не тримається і, якщо доведеться, готовий написати заяву на звільнення. Що ж до Миколи Ткачука, він і надалі лишатиметься заступником міського голови. Втім, що змусило його передумати та чи піде це на користь місту, лишається загадкою. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.